Так, ми не втомлюємося розказувати про добрі справи і про людей, які ці справи роблять, бо це важливо, особливо, якщо це йде на підтримку Збройних сил України. Нещодавно до Янтарне ФМ звернувся 12-річний новояворівчанин Сашко із третьої школи. Ще з початку повномасштабної війни хлопчик активно займався волонтерством. За словами хлопця, спочатку він продавав мило, а згодом захопився виробництвом розпалювачів. Перші свічки Сашко зробив з усіх свічок, які були вдома, але матеріали швидко закінчувалися. Згодом він купував свічки, а із допомогою соцмереж зумів зібрати перші 10 кілограмів парафіну, щоб виготовити майже 4 тисячі розпалювачів. Так стартувало виробництво його окопних свічок. Решта зібраних коштів пішла на вологі серветки, чай, каву, одноразовий душ, ліки та прапори. Так Сашко склав свою першу посилку для наших захисників, яка згодом вирушила на передову. Сашко активно працює із благодійним фондом «Місто добрих людей», і досвідчені волонтери мають списки активних перевірених контактів, але хлопцю потрібна підтримка і фінансова допомога. Він відкрив рахунок, і сьогодні ми про цього надзвичайного хлопця хотіли поговорити і поспілкуватися в нашому етері. Сашко з нами на зв'язку. Саша, привіт! І мама Катя. Слава Україні!
Добрий вечір. Слава Україні! Героям слава!
Саша, ну розкажи, як ти почав виготовляти ці розпалювачі і чи ти сам робиш і з ким?
Так, я сам, то я гортав TikTok, і я бачив, як одна тятя, то вона їх теж, ніби вона розказувала, і я то вирішив теж то робити.
Ну, але ти розумієш, яка це величезна кількість? 4 тисячі розпалювачів. Це ж треба матеріал, це ж треба форми. Де ти це все береш?
Це люди.
Купляєш?
Так.
Так, я так розумію, що мама була щаслива, коли Сашко виготовляв перші розпалювачі і використав всі свічки вдома, так, Катю?
Так, Сашко ще до повномасштабного вторгнення він займався виробництвом мила. Він робив мило і виходив просто в місто, брав свій рюкзачок, ходив, писав такий плакат з цінами і продавав мило. За всі вилучені кошти він їх передавав нашим військовим. Після повномасштабного вторгнення Сашко хотів завжди чимось бути потрібним, щоб наші хлопці теж розуміли, що в тилу в них теж є допомога. І гортаючи TikTok, направду він говорить, він побачив, що можна виготовляти розпалювачі, от, власне, з ватних дисків, і робив це все вдома. Зрозумів, що воно йому йде, він це вдома робить дуже чисто, він прилаштувався, все викладає культурно, гарно на фольгу.
Зробив одну партію, потім попросив мене про допомогу. Мама, напиши в соцмережах, все-таки у тебе є більше підписників, друзів. Можливо, хтось просто має вдома свічки, ватні диски. Ну, мова про кошти взагалі не йшла. Ну і так, власне, люди приносили хто ватні диски, хто свічки, хто гроші. І, власне, от за допомогою теж людей Сашко зробив таку велику кількість розпалювачів, тепер почав робити окопні свічки, які ми передаємо хлопцям на передову і дякуємо нашим захисникам за наш спокій.
Саша, це дуже, дуже класна і благородна справа. Скажи, будь ласка, є реквізити, ми поставимо в описі до відео. Ми вирішили, Львівська мануфактура новин вирішила розказати про тебе, про твою історію і тобі допомогти, щоб ти мав матеріали і все необхідне, щоб виготовляти оці окопні свічки. Що тобі насамперед потрібно найбільше?
Перше треба мені віск, ватні диски, і якщо є, то банки.
Банки, порожні бляшанки, так? <clears throat> Добре, якщо з реквізитами зрозуміло, той, хто нас дивиться, і наші глядачі, і читачі Львівської мануфактури, закликаємо підтримати Сашка у його такому майже промисловому виробництві.
Угу.
А якщо люди мають матеріали, куди вони можуть принести, де тебе можна застати, де ти ці свічки виготовляєш?
Я сам ото все вдома, але так то можуть або на пошту, або якщо зайня, то може десь в місті.
Угу. Ми тоді будемо так, оскільки ми дізналися це від наших колег із Янтарного ФМ, от ми їх долучимо до цього, хай вони теж допомагають, щоб було якесь місце, там офіс, приміщення, де би люди могли зносити, тому що ну, про твою благородну справу і допомогу ЗСУ мають знати усі, брати приклад і допомагати тобі. Домовились?
Угу.
Так, ще...
І я ще додам кілька слів, що, можливо, такий вчинок Сашка змотивує інших діток допомагати, тому що зайвої допомоги ніколи не буває.
Кажіть, кажіть, Катю.
Будь-яка допомога, вона є допомога. І ми хочемо, щоб хлопці знали, для кого вони захищають нашу країну, і розуміли, що ми тут про них думаємо постійно, молимось, дбаємо і не забуваємо. Тому прошу, долучайтесь усі, чим можете.
Саша, я тобі дякую за твою допомогу. Хоча ми не військові, але ми всі разом повинні допомагати, бо це зараз для нас найголовніше і найцінніше. Ну, а вам, Катю, я просто хочу подякувати за такого прекрасного сина, Патріота і справжнього українця.
Дякую щиро.
Успіхів, успіхів, будемо на зв'язку, і я дуже сподіваюся, що оцей наш ефір допоможе тобі, і матеріали знайдуться, і люди допоможуть і скинуть кошти на картку, тому що ну, це мотивує таких юних волонтерів, як Саша Новосад із Новояворівська.
Дякую вам щиро.
Дякую вам.
Дякуємо вам щиро.
Дякую.
Тримайтеся, слава Україні!
Героям слава!